Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок читання. Тема нашого уроку Езоп, засновник байки як жанру. Байка езопа, лисиця і ворона. Давайте пригадаємо, на попередніх уроках ми з вами читали казки. Наприклад, казка, мішок золота. А для чого взагалі народ писав казки, як ви думаєте? Так, для того, щоб навчати чомусь? Так, для розваги також. Все це, це правильно. Так, добре. Сьогодні на уроці ми з вами дізнаємось, що таке байка. Отже, прочитаємо інформацію, подібним до казки та прислів'я є і жанр байка. Байки зазвичай дотепні за змістом і складають їх найчастіше для повчання. Переглянемо презентацію. Читайте байку для науки. Ось ви бачите відомих байкарів. Байка невеликий, прозовий або віршований повчальний твір алегоричного змісту. Казав, здається, байка просто бреше, а й справді мудру правду чеше». Отже, ви прочитали, що таке байка. Прочитали вислови відомих людей про байку і зрозуміли, що байка це вправа фотоапарат, сфотографуйте, дізнайтесь, запам'ятайте, що таке байка. Фотографували, повторимо, байка невеликий, прозовий або віршований повчальний твір алегоричного змісту. Записали, натисніть на паузу і запишіть, що таке байка. Рухаємося далі. Діти, засновником байки вважають Езопа. Ось подивіться на зображення. Давайте прочитаємо довідку хвилинка Знайка. Читаємо разом зі мною. Засновником байки вважають Езопа. Про життя цього байкаря відомостей майже не збереглося. За однією з легенд Езоп був рабом і жив у Давній Греції, десь у VI столітті до нашої ери. Він любив розважати присутніх дотепними оповідями повчального характеру, байками. Життя Езопа було нелегким. Його декілька разів перепродовували. Рабовласники перепродували, укотре купив його чоловік, який вважав себе мудрим філософом, деякі з байок Езопа він видавав за свої, а також часто користувався слушними порадами здібного раба. За легендою, якось господар. Хвальковито заявив, що вип'є море. Оговташись, він у розпачі благав Езопа допомогти, оскільки боявся бути осміяним. Езоп, щоб урятувати свого господаря від ганьби, порадив сказати: Я вип'ю море тільки в тому разі, якщо відділять води всіх річок які в ньому впадають. Дивіться, яка слушна думка, да? от якщо відділити води всіх речок, тоді, мовляв, я й вип'ю море. Адже це зробити не можна. Отже, такий дотепник був із зов. Давайте подивимося і знайдемо в цьому тексті головне. Що нам необхідно для характеристики Езопа. Так, отже, для цього ви ще раз перечитаєте цей текст і виберіть головне. Що головне? Те, що засновником байки вважають Да? Де він жив? В якому сторіччі? Чим характер... характеризувався, тобто те, що був дотепним, те, що розважав публіку дотепними оповідями, так. ну і те, що за однією з версій був рабом. Так? Підкреслили головне. Пробуйте переказати цей текст, що ви запам'ятали про Езопа. Натикніть на паузу і розкажіть. Так, сьогодні ми будемо читати байку Езопа. І щоб підготуватися до читання, нам треба прочитати чистомовку. Спочатку повільно, а потім поступово прискорюючи темп. Читаємо повільно разом з черепашкою. Аня, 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 Аня у байках шукай повчання. Аня, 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 Аня мудра для життя навчання. Дізнаємось лексичне значення слів. Із тлумачного словничка. Читаємо. Господа тут житло, господарство, гак стрижень загнутий на одному кінці, улесливо, нещиро, лицемірно. Не, пора, не подарувати тут не пробачити. Величати – тут називати. Давайте подивимося презентацію тломачного словничка. Ось господа, так, таким чином, і ось гак. Побачили? Далі. Виконуємо вправу повітряні кульки. Спочатку прочитайте декілька раз стовпчики слів, потім виконайте вправо повітряні кульки. Наберіть повітря і на одному видиху прочитайте всі ці слова. Прочитай уривок тексту, надрукований незнайком. Виправ помилки. Поясни, яких правил порушив незнайко. Потім виконайте вправу сорока і черепа, натисніть на паузу і виконайте завдання. Отже. Прочитаємо байку езопа. Лисиця і ворона. Читаємо разом з Диктором. Лисиця і ворона. Якось ворона, пролітаючи над господою, побачила на гаку під дахом шматок м'яса. Ухопила його та й злетіла на високе дерево, а внизу саме пробігала лисиця і побачила ворону. Еге, та тут можна поживитися. Підбігла до дерева й мовила улесливо. Добрий день, орле, як справи? Ворона не відповіла, бо тримала в дзьобі м'ясо. Лисиця ні трохи не образилася, глянула на м'ясо і облизалася, а потому заспівала далі. Вибачай, що назвала тебе орлом. Ти ж ворона, але ти куди краща за орла. Яке пір'я чорне, блискуче, розкішне. Жоден птах не має таких чорних крил і таких пригарних очей. Лисиця підступилася ближче до дерева, приклала до грудей лапи, покрутила пухнастим хвостом. Як я могла назвати тебе орлом? Ніколи собі цього не подарую. Не збагну, чому птахами має правити орел, а не ти. Хіба зрівнятися йому з тобою, красою та розумом? Тільки й того, що орлом величають, далеко йому до тебе. Ворона запишалася, аж пір'я розпустила від такої мови. Красно, говорить лисиця. Недарма кажуть, що вона велика розумниця. Треба з нею потоваришувати, укупі веселіше буде. А лисиця тим часом задерла голову ще вище і заспівала вже іншої. Нехай у того грім улучить, хто скаже, що ворона вміє говорити. Вона й дзьоба не розтулить. Бо немає голосу. Он чому тебе не обрали правителем? Ти либо німа. Навіщо птахам німий володар? Цього ворона не могла стерпіти. Карр. каркнула вона. То це я німа? Зараз же проси вибачення, карр. Та хіба є де птахи з голосом гучнішим за мій?» Лисиці тільки того й треба було. Схопила вона м'ясо, що випало з воронячого дзьоба, та й засміялася глузливо. Вороно, вороно, ти й справді дуже гарна, і станом, і барвою, і голосом одного лиш тобі бракує. Розуму. Коли б мала розум, не слухала б моїх деревенів і не впустила б м'яса із дзьоба. І лисиця зникла поміж деревами. Ось так. Виконав завдання питальника. Назвіть персонажів твор. Так, отже, хто тут у нас є? Ворона лисиця. Є також і слова автора, які допомагають нам прочитати цей твір. Познач, що вхопила ворона, пролітаючи над госпотою. Так м'ясо. І як лисиця вирішила поживитися? Помітивши ворону, пригадали? А. Спочатку вона порівнювала ворону з орлом. Побачила, що це не діє, давай по-іншому чинити. Потім вона почала вихваляти ворону саму по собі. Що такої красоні, мовляв, і немає більш неде. І це не вдіяло на ворону. І тут лисиця підбирає інші, давай навпаки, якось повказувати на недоліки. І коли лисиця почала казати, що. Мовляв, ворона й говорити не вміє, тут вже ворона не стерпіла. І таки роззявила дзьоба, почала щось доказувати і втратила м'ясо. Ось так. Бачимо. Розумно? та не дуже. Переглянемо фрагмент мультфільму. І знайдемо в тексті цей уривок. Отже, дивимось на екран, запам'ятовуємо. Знайдіть уривок, де лисиця вихваляє ворону. Чи, навпаки, можливо, гудить, коли каже, що не вміє говорити. Знайдіть уривок, фраг... який, на вашу думку, підходить до фрагменту мультфільму. Перечитайте його і спробуйте відтворити. Діти, як ви думаєте, чому лисиця назвала ворону спочатку орлом, потім відмовилася від своїх слів. Як це її характеризує? Так, вона хитра, вона улеслива, намагається знайти саме ті слова, які б хотілося почути вороні. Це не те, що Лисиця каже правду, ні, вона улесливо вихваляє ворону задля своєї користі. Подивіться, знайдіть, за допомогою яких слів байкар змальовує хитру лисицю. Побачили це, так? Отже, чи можна в образі лисиці впізнати людину, здатну до хитрощів? Так, звичайно, можна. Людина, яка намагається будь-яким чином досягти свого, так не завжди правильного. Вона йде на хитрощі, звичайно, це людина не... Та, я, я, які треба наслідувати. Це не з кращого боку вимальовує таку людину. Хитра, улеслова, задля своєї вигоди. Ось лисиця твари. у цій байці тварина, але таким чином автор вимальовує вади людей. А давайте подивимось, якою зображено ворона. Розумна вона? Ні, нерозумна. Якби була розумна, мовчала б і не втратила б м'ясо, так? Але вона пихата. Дивіться, як вона задерла дзьоба, коли сказано було, що вона красива, найкраща, краще, ніж орел. Вона злодійкувата, бо вона вкрала м'ясо і недалеко глядна, звичайно ж балакутча. Отже, побачимо, що теж за образом ворони автор вимальовує людину. Давайте поміркуємо, як побудовано байку Езопа. Розгляньте три варіанти і виберіть, де на вашу думку правильний варіант. Отже, натисніть на паузу, виберіть. Так, в байці Езопа. Спочатку створена ситуація. Ворона вкрала м'ясо, да лисиця її побачила. Далі йде розгортання події за допомогою діалогів. Діалог між вороною і лисицею. Далі завершення ситуації. Лисиця таки видурила у ворони той кусок м'яса. І висновок. Який ми висновок? Бачимо. Давайте висновок подивимося, який ти. Вороно, вороно, ти справді дуже гарна і станом, і барвою, і голосом. Одного лише тобі бракує розуму. Коли б мала розум, не слухала б моїх деревень і не впустила б м'яса із. Сьоба. Ось так. Отже, а якби, давайте собі поміркуємо, а якби от замість ворони в байці дійсно був би Орел, чи вимальовував би його автор таким дурним, таким пихатим? Ні. Бо орел у нас порівнюється із мужнім птахом сильним, гордим. Орла б ми тут би так не вимальовували. Отже, чого навчає нас ця байка? Так, бути розумними, бути далекоглядними. Не розвішувати вуха, не слухати чужі теревені улесливі, а все ж таки міркувати, мати розум, щоб прорахувати, чи щира людина, яка з вами розмовляє, чи вона добивається свого за допомогою ось таких улесливих слів. Ось чому нас навчає ця байка. Чи сподобалась вам ця байка? Якщо так, то ви можете знайти і прочитати і інші байки Езопа. Дуже цікаві, до речі. А на цьому ми з вами завершуємо наш урок. Не забудьте виконати домашнє завдання до цього уроку. І це у нас сторіночка 1-3 в зошиті для домашніх завдань частина друга. Ось в цьому зошиті. Отже, до наступного уроку. До побачення!